Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Е, продовження відео для тих, хто купує хату в селі. Відразу повторююсь, не даю поради. Не знаю, як вам діяти. Говорю, як би зробив я. А ви вже вирішуєте самі для себе і беріть відповідальність е, за свої рішення е, на себе. Просто що в моєму житті багато було таких, скажімо, історій і такого досвіду стосовно, скажімо, нерухомості, стосовно землі. Значить, що хочу сказати сьогодні коротко про таку тему, як а скільки землі купувати. Буває так, що по-різному буває, і коли можна вибирати, яку ділянку купити разом з хатою, менше, більше землі. І по-різному можна до цього ставитися, по-різному можна на це дивитися і по-різному можна оцінювати цю землю, приміряти на себе. Значить, моя думка. Я повністю розділяю думку Марка Твена, того самого письменника, який говорив: купуйте земельку, вона більше не виробляється. Що буде, як воно буде, що ви будете з нею робити, час покаже. Сьогодні є можливість, я купую землю. Яким чином її використовувати, рішення прийде завтра, післязавтра. В будь-якому випадку рішення прийде тоді, коли ця земелька буде. А коли земельки не буде, то і, скажімо, рішення вже відносно її використання не можна буде їх реалізувати. І в цьому ж відео скажу, хоча потім розкажу, ну якби скажу свою думку стосовно городу окремо. Це шаблони. Шаблони, ті ще совкові шаблони, ті, скажімо, тригери, які ми з дитинства тягнемо. Ну ми, це я говорю про таких, як сам, хто родився в селі, хто виріс в селі, хто на цих городах батьківських народився, народився, наробився, хто їх в свій час в дитинстві зненавидів, потім з дорослішанням змінив ставлення до цього. Земля – це не город. Ні. Не потрібно дивитися на це шаблонно. Город Е, Та земля, яка використовувалася під город, її можна використовувати по-різному, дуже по-різному. І е, багато чого там можна започаткувати, е, не змінюючи її цільового призначення. Зовсім ні. Діло в тому, як ви будете до неї ставитися. І не дивіться, як сусіди це роблять. Е, Я не дивлюся, як це роблять сусіди, що вони кажуть, і е, не тягнути стереотипи з дитинства, е, що там город не садить, е, ледачий чи ледача, е, бур'ян в, бур'ян на городі і так далі. Знаєте що? То все хай залишиться в минулому. Ви робите своє життя, ви творите своє життя, ви творите сьогоднішнє своє і своє майбутнє. Тому, обираючи ту площу, яку ви можете на сьогоднішній день обрати, подумайте про те, що я кажу, і прийміть власне рішення. Я завжди беру максимум землі, якої я можу взяти. І, як правило, потім ця земля, коли я починаю про неї турбуватися, вона стає кращою і починає дякувати. А що таке, коли дякує земля? А це вона дає енергією, вона дає здоров'ям, вона дає радістю, вона дає натхненням, вона дає щасливим життям. Оце така моя думка. На все найкраще вам, справедливої перемоги нам всім.